Хочу показати вам красу. Погляньте. Вийшла на балкон, як тут також було видно, і побачила ось цю красотулю. Погляньте, яка вона класна. Рожевий колір, бачите, так, як я хотіла. Ой, тепер треба їй шукати горшочок якийсь гарненький, як переквітне, то пересажу. Боже, яка краса, я така рада, капець. Поки що ось таку штучку його запакувала. До речі, воно було якогось іншого кольору, не пам'ятаю, але я його пофарбувала білим. Воно тут десь вже ржавіло, коротше. Такий чайничок. Поки так постоїть, хай буде. А вже потім... Бо немає горшочка в мене в наявності якогось маленького. А цей чайничок підійшов. Я все-таки купила собі теж ось такі ці серветки в Аврорі. Ну, пахнуть таким лимоном, не знаю, ну, вроді нормально. Щоб там прям сказати, що вони magic, не знаю. Зараз буду витирати полички від пилюки. Взагалі тут уже ця поличка бажає перефарбуватися. Тут сонце, стояла рамка. Бачите, сонце так випалило якось. Тут залишилось жовтий колір. Ну, коротше, тут уже по-хорошому треба зробити ремонт моєї, моєго робочого місця. Ось, а ось цей будиночок ми самостійно робили, я теж його фарбувала. Полички теж, по суті, звичайні дерев'яні ми в епіцентрі купляли. І самостійно теж прикріпили, і я їх пофарбувала, але бачите, тут лампа висіла, і воно вже так цю фарбу пошкрябало. Тут у мене вода з вазона протекла, залишилось п'ятно. Ну, в общем, їй вже років і років цій, цьому балкону. Ось, а ось так виглядає все Прибирання. Це жах. Хочу мінімізувати кількість речей на поличках і на столі, і максимально все е, по... знайти всьому своє місце, поховати все, в коробочки скласти і кудись потикати, розтикати. Бо, по суті, багато на поличці. Ось такий гарбузик, до речі, прикольний. Йому точно тут місце буде. Багато таких деталей, мілких, знаєте, валялося на цих поличках, що я навіть вже й не згадувала, що в мене такі є. Резиночки для ляльок, ця для в'язання, ви поняли. Потім ці нашивочки теж десь поскладала, а от дві нашивочки загубилися на поличці. Носики мої ліплені для маленьких ведмедиків теж чекають своєї участі. Теж їм є місце. Така підвіска. Це мені клали її в подарунок, здається. І так вона теж на поличці залишилась. Це в мене залишки від ведмедика. Не знаю, не знаю чого. Ну, вони треба чи не треба, не розумію. Ось. Також в мене така ляля була. Пере... Я її переклеїла волосечко і трішки поміняла макіяж. А одяг так і не зробила. Така маленька Венздей у мене народжувалася, так не народилася. Потім всякі викрійки тут теж лежать, теж треба їм місце знайти. Ну, коротше, коли працюєш, буває, що так порозтикуєш по всяким закуткам, і потім е, виходить хаос. До речі, на цих серветках, напевно, є якась хімія, тому що дуже сушить шкіру на руках. От пальці прям висушує капець, тому, напевно, треба використовувати якісь рукавички. Але ж не будеш ти постійно використовувати рукавички, щоб протерти там, не знаю, стіл або ще щось. Ай. У мене є ось такий сундучок, це ручна робота, він сплетений з паперової лози, був на замовлення. Ось, до речі, у мене плетена стор. Дівчинка плела. Це все шкіра, натурально, прикольно, дуже все зроблено, якісно, і вже йому багато років. Не скажу скільки, але багато. І, коротше, тут в мене зберігалися всякі декоративні всякі штучки, така зірка. До речі, я її брала на секонді. Це дуже давно брала на секонді. Цю теж, ось, я думаю, о, ще якийсь жук засох. Ну, це в мене стояло на поличці. Е, думаю, їх якось переробити, можливо. Не знаю. Потім це в Аврорі. My cat can live a better life. <laughs> Коротше, я усердно работаю для того, щоб моя, е, мій кіт жив прекрасне життя. Далі.
Ось таке зеркало. Теж його брала на секонді. Воно таке новесеньке було з етикеткою. Вже немає, відірвала. Ну, думала ще зробити такий варіант, бо зеркало я, до речі, його не, не використовую, а зробити такий варіант, дістати це зеркало і зробити як рамку, вставити сюди фотографію. Теж поки не доходять руки до цього. Далі. Це, здається, це, здається, Сінсай у нас, якщо не помиляюся, ну, теж вже давня штучка е, лежить. Потім колись не доробила для Блайс плаття. Теж лежить. А це в мене плаття, здається, для текстильної лялечки. Якщо я не помиляюся. Такі пакетики е, самоклеючої стрічці. Це на AliExpress замовляла таку упаковку. А це м, теж на AliExpress замовляла. Це така ось тут липучка, бачите, е, щоб так прикріпити, десь якось ось так прикріпити. І у мене така була ідея, ну це я вже зберігаю для нового свого кабінету робочого. Е, така ідея була, щоб сюди повісити стрічки для пакування на оцю, получається, на оцю паличку. І щоб вони отак висіли, була така пакувальна зона у мене, щоб було просто їх звідти брати і, і зразу отут, наприклад, пакувати. Це лежить теж давно. Так, зараз я її протру. Цю корзинку ось так вона виглядає. І е, тут я хочу в цій корзинці зберігати, е, зараз ще принесу, е, для Теді тканинки. Принесла ось ці нові тканинки. І така в мене є корзинка. Я її теж брала на сін, в Сінсей чи Сінсай, як там правильно. Я б читала Сінсей. Ось. Коротше, і тут складу я ось ці е, тканинки, напевно, е, в цю, цей сундучок, щоб вони в мене не пилилися і гарно собі зберігалися. Треба буде щось, відкрила, дістала. Ну і, і виглядає, звісно, дуже гарно, естетично. Я дуже люблю плетені всякі штуки. І я би сама хотіла би навчитися це робити, але брак часу, де й, не знаю, щоб навчитися саме робити ось такий гарний витвір, треба багато практики.
А на практику потрібен час. Ось так. Але дуже гарно, скажіть. Погляньте, такий ретро-сундучок. Ось так я склала свої хутряшки. Тут у нас новенька моя буклешка, тут у нас норочка. Це я купувала в просто тканинному магазині. І дивіться, вона прям з норочкою. Видно, що тут більш штучний. Коротше, це типу велюр теж в тканинному магазині купувала. Цю я фарбувала, це теж однакова тканинка, тільки я тут її в каві фарбувала, і вона така вийшла, така, типу, типу цікава. Ось таке хутро, це я великого ведмедика з нього шила. І тут у нас віскоза. Ось теж оця новенька віскоза. Так, для маленьких ведмедиків. Ось так це гарно виглядає, погляньте. І естетично. Клас. Зібрали до кінця наш урожай. Морковка є різна. Але головне, що вона своя і смачна дуже. До речі, в мене ці хризантемки замерзли. Ось тут, бачите, теж замерзли. Боже, що це деренчить так? Розочки не встигли розпуститись. Що там? Замерз цей. Коротше, і ось це все жоржини мої, вони теж померзли. Представляєте, були такі гарнюні квіти, ну так багато їх було. Мені стало жалко їх нарізати в вазу. І думаю, хай квітнуть. І потім були такі холодні ночі, коротше, і вони померзли. А ось лаванда. Буду її обрізати весною. Зараз я нічого не буду робити, а от весною зустрінемось з вами на цьому місці. Показую набірчик для дівчинки. Ось в таких ніжних кольорах. Рожевий з молочним пінеточки. Потім, давайте так, брязкальце у мене. І е, зайка. Зайка з нашивочкою на пуську. Сашуня. Все. Таке замовлення готується і відправляється до своєї Сашуні.
Пакую зайку і така, стоп, забула ж зняти для вас <laughs> відео. Ось такий у мене зайчик зв'язався. Це у нас Alize Mega. І е, він у мене вийшов сорок сантиметрів. Ось така квадратна коробочка крафтова. Зараз я зав'яжу ось такою стрічкою. Все. І понесу на пошту. А на пошті я заберу вже новий папір тішю для пакування. І також потім прийду і запишу відео для вас, покажу, які ж я там кольори замовила. Мені самі цікаво, замовляла перше на тому сайті. Якщо мені там все супер. Ну, доставка, звісно, дорогуща від з Ужгорода аж до Києва. Прилічна, коротше, доставка, але нічого, подивимось, що там прийшло.
Це завжди трохи дратувало, що тут високий відсоток синтетичної цієї нитки. Але пряжа хороша, пряжа приємна, плюс дуже красива, я її ношу. Ви знаєте, я коли ця моя хустка висохла, мені чомусь здається, що кольори стали якісь яскравішими. Я не буду вам казати на сто
Так, давайте я вам покажу, що в мене тут вже готово. Білі зайки в таких пудрових комбезиках. Там треба ще ниточку відрізати. І ось тут у мене з ім'ям Софійка. Ось такі заїнки мої красиві такі. Одна і друга. А друга без ім'я. Ось такі красуньки. Коли потрібно зробити неможливо можливим, мені потрібно зробити підставку для окулярів. Ще одну ось цю доробити. Тут вже майже дороблено, тільки ці вушка, мордашка і оченята приклеїти. Ось, і ще одну зв'язати. І також мені ще потрібно, ось у мене початок покладено великого ведмедика, сорок п'ять сантиметрів зробити. Ой, голова, вушка і одна нога зв'язана з ось цієї пряжі. І мені потрібно його сьогодні оце все доробити. Уже друга година дня, а я маю відправити це сьогодні. Я... Ще в мене купа справ на вечір, я не знаю. Я не знаю, як я зараз це буду робити, але я вже не можу. Я як загнаний поні <laughs> зараз. Коротше, ну, а що робити? Ну, буду робити. Побачимо, як вийде. Але я маю, бо пообіцяла, і там їм прям срочно треба, бо вони будуть за кордон відправляти цього ведмедика, і мені потрібно просто ем, кров з носу його зв'язати зараз.
Так, ну що ж, я вам розказую, я все ж таки встигла все зробити вчасно. Е, зв'язала ось ці дві підставочки під окуляри і е, також е, зробила ведмедика, якого вам показувала. Тому все окей. Клієнт задоволений, а майстер як загнаний поні, як я казала. Але нічого, так буває, що ти зробиш. Лялечка лежить, мене манить, а я не можу поки нічого пиляти. У мене в пріоритеті, звісно ж, замовлення зараз по в'язанню. Але я отак приходжу, дивлюся, думаю, ну хоча б десять хвилин. Треба, знаєте, хоча б десять хвилин так уділяти їй. І за тиждень можна її доробити. Бо руки чешуться, правда. Тим паче, я такий її образ придумала класний. Має вийти просто шикарна дівчинка. Так, а в мене в процесі нова іграшка. Погляньте, щось тут таке незвичайне. Е, поки не буду казати, що це, далі побачимо. Як і обіцяла, я вам показую цей папір, який до мене прийшов. Ну, не знаю, дивіться, він не схожий прямо на тишю. Ой, тут трішечки вже. А може і схожий. Дивіться, він більше мені як папір пакувальний, знаєте, є, є такі, там, де взуття, знаєте, от взуття купуєш, і там є такий папір. Бачите? Ну, це ж не тішу, да? Е, ну, буду, попробую в такий. Е, на сайті він мені здавався таким більш молочним, ну, не молочним, а таким, коротше, світлішим, а так він більш такий яскравіший, як наче жовтий. Ну, нічого страшного. Е, і ось такий рожевий. Рожевий. А рожевий колір гарний, такий, як я хотіла, такий зефірний. Е, так, як він себе буде поводити саме в практиці, і я не знаю, спробуємо. Можливо, навіть сьогодні ми спробуємо. Тут у нього така глянцева сторона, а тут е, така шершавенька, бачите? Так, ну нічого. Далі. Замовила ще ось такий моточок стрічки величезний. Бачите? Е, колір прикольний, як я люблю. Він в житті більш такий е, розовіший, більш з розовинкою, ніжний, бо тут він мені на камері передається наче як до коричневого тону, а так ні. Він більш такого, як перлина, знаєте, як перлина і така рожева. Коротше, не будемо говорити багато. І ще, що я хотіла вам показати, я на AliExpress шукала війки Рожеві. Мені потрібні рожеві для моєї цієї лялечки, яку я все ніяк не зроблю, для оцієї. Хочу, щоб в неї було рожеве волосся і рожеві віки. І зайшла випадково в Аврору, знайшла ось такі війки. Вони, здається, були по двадцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, взяла ще й блакитні, думаю, можливо, мені знадобляться ще такі. Дівчатка, усім привіт! Покажу ж вам, що я тут зробила, і покажу ж я вам. Так, давайте почнемо з цієї зайки, тому що вона сьогодні буде відправлятися. Це у нас зайка довгі вушка, зв'язана з Alize Mega. Я використовувала гачок номер шість і все. Тільки по, саме по, по мордашці клієнт попросила рожевий зробити їй носик. Ми зробили. Такий він не дуже прям замітний, але клієнтка задоволена і їй все сподобалося. Сьогодні я його маю відправити додому. Так, це ми показали, і е, я трішечки показувала, коли е, на протязі цього відео я трішечки показувала, над чим я працюю, над ось таким е, зеленяшкою. Коротше, таке до мене прийшло замовлення. Е, я, як завжди, не дуже люблю брати такі замовлення, але тоді в мене був такий настрій, я думаю, а чого б і ні? Чому б не зробити собі виклик? Ой, е, зробити собі виклики, типу, а я ж зможу. Окей. Е, взяла я цей <laughs> виклик, я страдала над ним десь тиждень, напевно, тому що мені не дуже і хотілося братися в'язати, саме починати в'язати. От почати в'язати завжди складно. Але е, я зв'язала, і результатом я е, задоволена на всі сто. Е, я вам вставлю сюди картинку, як, е, що мені прислав клієнт. Це є такий мультик, я, до речі, про нього ще нічого не читала і не знаю, але на Ютубі він є, і, можливо, ви і в, в Рілсах десь бачили, бо я зустрічала такі короткометражні уривочки з цього мультфільму, і, коротше, не буду я тягнути. Ось такий дракончик е, зв'язався, ось такий зубатий, тут таке пусько я йому придумала. Е, от, і, ну, по суті, Я вам вставлю, як у мене вийшло, і картинку, як мало бути. Я думаю, що в мене вийшло його повторити. По суті, він симпатичний. До речі, я на цей момент я ще клієнту не показувала. І не знаю, який там буде в нього результат, враження, тобто. Коротше, і другий персонаж з цього мультика – це ось така лисичка. Ось така лисичка. Вона, ось так зараз покажу, вона мала бути трішечки меншого розміру. Ну, мені здається, що вони схожі на персонажів своїх з мультика, як ви думаєте? Я, я ніякої схеми не маю, нічого не записувала, в'язала просто так, як мені здавалося, має бути. Ось так ніжки оформила, щоб вони були типу як квадратними. Ну, і коли він стоїть, ось так, бачите, бо там на картинці в нього саме ось такі квадратні е, ніжки. Ось такий дракончик, зубастик. Дракон мені взагалі дуже подобається. Ну і лисенятко теж, по суті, здається, схоже. Як ви думаєте, напишіть мені, будь ласка, чи сподобались вам такі іграшки? І, до речі, чи в'язали ви ось саме таких м- персонажів мультика? Так. Це я вам показала, це я вам показала. І що ще хотіла показати? Я в Хумані знайшла ось такий светр. Я ж вам казала, що буду ділитися що находками в секонді. І я його взяла, тому що в нього в складі п'ятдесят два відсотки альпаки. Ось такий він, бачите, пухнастий, дуже пухнастий, я його випрала, і він дуже прикольно виглядає і сидить, і теплий має бути. Сьогодні буду перший раз його вигулювати і вдягла його для вас. Так що на цьому буду я завершувати своє відео і випускати його, тому що сьогодні субота, як завжди, я трішечки затягнула. Я дякую за перегляд, за ваші сердечка, за коментарі. Мені дуже приємно, що ви мені пишете і ми маємо з вами спілкування. І до зустрічі у нових відео. Далі буде цікаво. Усім па-па!